Тим часом президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та наш президент Володимир Зеленський обговорили кроки до мирної угоди з РФ. Про це пані фон дер Ляєн повідомила у соцмережі X, зокрема, на порядку денному майбутнє членство України в Європейському Союзі, а також відбудова нашої країни. Очільниця Європейської Єврокомісії додала, що ЄС продовжить відігравати активну роль у гарантуванні справедливого і тривалого миру.
До речі, ось я дивлюся, з'явився свіжий матеріал в New York Post. Посилаючись на представників Білого дому, вони пишуть про те, що Трамп зустрінеться із Путіним лише в тому випадку, якщо Путін також зустрінеться із Зеленським. Дуже цікава історія, але я думаю, що сьогодні ми вже дізнаємося ввечері більше, адже нагадаю, що о 23-й годині за київським часом Трамп виступить зі зверненням, як повідомляють американські медіа. Ну і також нагадаю, що Трамп напередодні говорив про те, що у найближчі 36 годин ухвалить рішення про можливість введення нових санкцій проти Російської Федерації. Можливо, ну от сьогодні нам стане стосовно цього рішення, його прийняття чи не прийняття відомо більше.